Друзі, корисна інформація для власників автомобілів групи VAG, які не знають, як скинути повідомлення про падіння тиску в шинах. Отак воно виглядає. Їду я по трасі, хоп, воно загорається. А я знаю, що буквально 5 кілометрів тому я на АЗС взяв та й докачав шини. І не зробив одну річ, через яку навіть при непроколотих шинах, при нормальному тиску в шинах у мене з'явилося таке повідомлення. Як його прибрати? Показую, зупиняємося і дивимося далі. Робимо наступну річ. Паркуємо автомобіль, вимикаємо запалювання, бо може не дати вам зробити це, якщо ви тільки зупинились і не заглушили автомобіль. Звісно ж, дивимося на колеса. Може, дійсно щось спустило. Перевіряємо. Та ні, всі колеса в нормальному стані. Йдемо в автомобіль. Знову вмикаємо запалювання. І на мультимедійній системі заходимо в меню Car. Тут у нас буде настройки, шини. І отут є така штука, як індикатор тиску в шинах. От він знову вискочив. Натискаємо. Чи відповідає тиск у всіх чотирьох колесах потрібним значенням? Обов'язково їх треба перевірити, підкачати до одного якогось тиску і зайти сюди, натиснути «Підтвердити». Все, більше підкови у нас немає. Запускаємо автомобіль і можемо їхати. Більше ніяких попереджень. В стані автомобіля також все добре, як бачите. Ну, така коротенька інструкція, користуйтесь.